Вітаю вас, мешканці Великого Торонто, з вами Сергій. І сьогодні ми говоримо про останню статистику, яка була щойно опублікована Торонто Real Estate Board. Давайте, друзі, разом з вами переглянемо останні цифри і спробуємо зрозуміти, що сьогодні відбувається на ринку нерухомості Великого Торонто. На екрані таблиця, яку ми разом зараз будемо з вами розглядати. Отже, вона розділена на два великих сегмента: продажі з лівої сторони і з правої сторони середня ціна. З лівої сторони так само ви можете побачити типи нерухомості: окремі будинки, половинки, таунхауси, condo apartments. Отже, почнемо з міста Торонто. Знаходимо нашу полосочку, знаходимо чотириста шістнадцять і дивимося на окремі будинки. Мінус дев'ять відсотків. Настільки понизилися ціни на окремі будинки в місті Торонто за останній рік. Переходимо до semi-detached, трошки нижче. чотири крапка вісім відсотків настільки понизилися ціни на половинки будинків у місті Торонто. Таунхаузи подешевшали на три крапка сім відсотків і condo подешевшали на один крапка сім відсотків. Давайте подивимося, що відбувається у передмістях Торонто. Дивимося на колонку під цифрою дев'ять нуль п'ять. Почнемо з окремих будинків. Будинки подешевшили на сім крапка дев'ять відсотків, половинки подешевшили на одинадцять відсотків, таунхаузи подешевшили на сім крапка чотири відсотки і квартири значно подешевшили у передмістях Торонто, в таких містах як Місісага, Оквіл, Берлінгтон. Вони подешевшили на вісім крапка сім відсотків. Зрозуміло, що ринок знаходиться у досить складному положенні, попит залишається низьким, ціни продовжують падати. Але, незважаючи на це, продати нерухомість можливо, якщо на вашій стороні знаходиться кваліфікований і досвідчений ріелтор. Якщо у вас є до мене питання, набирайте мене будь-коли. Мене звати Сергій Рибіцький і я є брокером з компанії Royal LePage. Мій телефон буде на екрані чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Набирайте будь-коли чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Дякую і па-па.